Люботинський стрілець, який учора вбив двох людей і трьох узяв заручники, колишній афганець і не простий солдат, а командир бригади. Нагадаю, після невдалих переговорів терориста застрелив міліцейський снайпер. Як з'ясувалося, жертвами злочинця стали чоловік, що позичив йому гроші та майстер, який прийшов міняти замки у будинку. А поранив він нового власника своєї оселі. Дружина терориста впевнена, чоловіка ошукали шахраї з нерухомості. А після того, як за рішенням суду його... Прийшли виселяти, він узявся за карабін, застрелив двох людей і захопив заручників. Світлана Фечун. Далі. Хай Бог помилує, який терорист. У нього бил просто паніматі за 11 тисяч просто виганяли. лисиї бандіти. Так дружина Люботинського стрілка розповідає про свого чоловіка, колишнього міліціонера, та людей, які приходили за грошима. Ольга каже, чотири роки тому її вічим взяв у боргу приватного кредитора 18 тисяч доларів під заставу будинку на лікування матері від раку. Сам давно помер. А на початку травня померла й мати. За цей час родина повернула лише 7 тисяч боргу і просила відтермінувати розплату. Кредитор подав на боржників у. Суд йому нужен був дом, він сказав, я все равно тебе його заберу. Суддя куплена, у неї відкрита. Говорить, я денег дені дав. Ти що думаєш? Говорить, я оплачу все, тебе і сполнителі не придут, і сполнителем дам, ментам дам. Кредитор зажидав від боржника 11 мільйонів гривень. Суддя позов задовільнила частково. Знаю, що я удовлетворила частично. просили 11 мільйонів, а я взимала 800 з то тисяч. Більше я подробностей не пам'ятаю. Вони не оскаржували рішення суду, рішення набрало чинності. Коли судові виконавці у супроводі кредиторів прийшли висляти боржників з будинку, колишній господар відкрив вогонь з карабіна. Від куль загинув кредитор та майстер, що мав міняти замки в оселі. А колезі кредитора, який став новим власником будинку, куля прошила ногу. Він з пораненнями зараз у лікарні. Двоє співробітників заправки та клієнт, яких стрілок понад 6 годин тримав у заручниках, у стані стресу, але від шпиталізації відмовилися. Заправка, на якій вчора проводилися спецоперації, сьогодні вже працює у звичному режимі. Про колег, які побували у заручниках, тут нічого не розповідають. Стрілка з одного пострілу знешкодив снайпер. Це було єдиною можливістю зберегти життя заручникам. Вважає очільник Харківської області. Це був, по моєму мнению, єдиний вихід, для того, щоб заложники не пострадали. Після того, як е -е, преступник був ліквідований, він ще автоматично прозвев кілька вистрілів, оскільки автомат у нього був в руках. У прокуратурі кажуть, злочинець брав участь у бойових діях в Афганістані, Чечні та Ізраїлі. Чому вимагав доправити його в самопроголошену ДНР? Невідомо його зв'язку з незаконними збройними формуваннями на Донбасі. силовики поки не встановили. Світлана Микола Харківщина, Спецкор